Фото, які облетіли весь світ. У гуманітарному центрі Черкаської міськради розгорнули експозицію світлин Дмитра Козацького, захисника Маріуполя з позивним «Орест». Військовий фотографував своїх побратимів під час бойових дій, перебуваючи на території заводу «Азовсталь». На відкриття виставки прийшли й близькі бійців. Детальніше у сюжеті.
Це були маленькі, короткі такі повідомлення, мабуть, більше, щоб так заспокоїти. У мене усе нормально.
Пані Тетяна не розкриває імені бійця, який перебував на Азовсталі аж до полону. Для нього вона близька людина. Розповідає, як тримала зв'язок із ним. Захисник підбадьорював не лише Тетяну, а й тих, хто був поруч.
Коли, ну, знали, що вона там вже без їжі, і запитували, щось є, ну, ти хоч щось там їш, і там. У мене все нормально, я їв супчик з макаронів. Вже в розмові з іншими я розуміла, що він е, шуткував, жарт, жартував з усіма. Ну, тобто, наче нічого там такого страшного не було.
Найстрашніше близьких захисників Азовсталі чекало попереду. Після взяття в полон зв'язок із бійцями обірвався. Обмін, який мав відбутися, не здійснили. Попри невідомість, родичі військових не втрачають надії, що їхні рідні повернуться додому. Про історію оборони Маріуполя нагадують світлини Дмитра Козацького, що заполонили мережу. Фотовиставку розгорнули у приміщенні гуманітарного центру міськради.
двадцять четвертого серпня, День Незалежності. Ми думали про те, яким чином ми можемо послати меседж, як ми можемо відзначити цей день. І от ем, прийшла така думка, вона була перша, і вона була остаточна, що дійсно хто, окрім них, уособлює в собі незалежність, волю, боротьбу. Азовсталь – це біль кожного українця, біль кожного з нас.
Про долю захисників Азовсталі та Маріуполя не потрібно мовчати, так вважають матері героїв Олена Галва та Тетяна Амброс. Наші хлопці в полоні, невідомо, хто живий і в яких умовах вони перебувають. Тому варто робити розголос та шукати підтримку всього світу.
Когда они были на Азовстале, они знали, что они воюют, да? Весь світ не забывал, что, что они сидят в плену и что их надо как-то вызволять.
Акція потрібна. Треба підтримувати, треба казати, щоб ніхто не забув, тому що тихо-тихо, поки вони були на Азовсталі, кругом шуміли. Тільки вони вийшли, все затихло.
На фото захисника з позивним «Орест» неможливо дивитися без сліз. Згадуються і власні втрати близьких. Подібні речі прощати ворогам не можна, впевнена пані Тетяна.
Кожна людина повинна запам'ятати на все життя, що вони нам утворили. Це прощати ніколи не можна.
Тиждень тому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк звернувся до Червоного Хреста із закликом згадати своє призначення. Усі військовополонені, зокрема захисники Азовсталі, є комбатантами, які на законних підставах захищали свою країну. Тому маріупольські клітки – найбільший злочин Росії, написав на своїй сторінці у соцмережі посадовець. Люди зі сталі – захисники Маріуполя, які чекають нашої підтримки та повернення додому. Такими вони постали у вірші присвяті, який зачитали на відкритті фотовиставки.
Так довго ви тримали оборону. Плечима всі тримали Азовсталь.
Міцніше ви були, були зі сталі та бетону. Серця ж ваші чистіші за кришталь.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».